Ще дуже багато запитань і нерозуміння у людей, що таке, як розрізняти поняття «зняти з обліку», «виключений з обліку» і що воно дає. Необхідно зрозуміти, що виключений з обліку зазвичай це давалося в зв'язку зі станом здоров'я, дуже незадовільним станом здоров'я, і особи виключали з військового обліку. Це виключення з військового обліку визначає, що ви перестаєте бути військовозобов'язаним, і будь-яке мобілізаційне законодавство для вас вже не має ніякого значення, і Т Ц К вам нічого не може пред'явити щодо оновлення даних, мобілізації, там, постановки на облік там, і все це інше. Все. Ви закриваєте все питання, пов'язане з мобілізацією. Зняти з обліку – це така промежуточна, скажімо так, дія. Наприклад, якщо ви там міняєте місце проживання, ви повинні знятися з обліку з одного військкомату, де ви раніше проживали, і стати наново на, в новому місці, в новому там районі, в Т Ц К, і по, е, стати на облік. Тому зняти з обліку – це промежуточна дія, яка повинна закінчитися тим, що ви стати повторно на облік і в зв'язку з підставою, як я, наприклад, зазначив, е, зміна місця проживання. Ось так. Тобто зняття з обліку нічого вам не дає в питанні мобілізації, а дає тільки те, що ви зобов'язані наново стати на облік, і вас можуть мобілізувати. Ось так. А виключений ви вже не є військовозобов'язаним, і до вас не можуть застосувати мобілізаційне законодавство, а тобто і мобілізувати.